Вітаю! Сьогодні будемо малювати соняхи. Окрім головних квіток, які будуть по центру, намалюємо поле. Лінію горизонту дуже високо підіймаємо. Беремо якийсь округлий предмет, обводимо, це буде головна квітка, поруч трошки менший, це буде друга квітка, ще одна маленька буде повернута трошки. Витираємо ластиком олівець, тільки щоб ми бачили лінії. До білої гуаші додамо краплиночку синього і цим блакитним кольором зафарбовуємо небо. Далі буду використовувати всі відтінки зеленого, які в мене є. Починаю з темно-зеленого. Якщо у вас немає, то до звичайного зеленого додайте краплиночку чорного. І мазками наносимо плями зелені навколо квітів, витираємо пензлик об папір, але не доходимо до лінії горизонту, залишаємо там не дуже яскраві плями, вже не набираємо фарбу, а витираємо пензлик, просто витираємо з нього фарбу, залишаємо на папері. Далі йде смарагдовий зелений, заповнюємо всі білі місця, працюємо широким пензлем і також у верхній частині просто витираємо фарбу з пензля. Ми з вами намалювали тінь між соняхами, найтемніші місця. А тепер треба намалювати те листя, яке знаходиться згори. Тому білу гуаш поєднаємо з краплинкою смарагдового зеленого, світло-зеленого і також поставимо декілька плямочок світлим кольором. Витираємо пензель і сухим пензлем ще трошки поєднаємо всі кольори на папері. Додамо темно-зеленого до нашої суміші, широким пензлем, торцем його малюємо лісосмугу. Хто зі мною вже малював, той знає, як саме я малюю лісосмугу на горизонті. Торцем пензля робимо відбитки і малюємо горизонтально, так кущі виходять. Якщо вертикально пензлик повертаєте, то може вийти і тополя, і ялинка. Змінюємо пензлик на менший, беремо всі відтінки жовтого, які в нас є. У мене є темний жовтий, жовтий світлий і лимонний жовтий. Починаємо з найтемнішого. Зафарбовуємо всю білу частину біля лінії горизонту і на межі між зеленим та жовтим поставимо мазочки такими плямками жовтими.
Беремо ватну паличку і, починаючи з темної фарби, ставимо плямки, фактурні, густенько беремо, малюємо верхівочки соняхів, які ростуть на дальньому плані. Далі тією ж паличкою малюємо світлим жовтим і наприкінці ще світлішим лимонним жовтим. Якщо у вас немає лимонного жовтого, тоді до звичайного трошки біленького додайте. Надійшла черга до головних героїв нашого малюнка. Світлий жовтий, темний жовтий. Кладемо на палітру і починаємо густою фарбою. Малюємо пелюстки, вибираємо круглий пензлик з тонким кінчиком і малюємо кожну пелюстку, один мазок, одна пелюстка. Щоб вам легше було малювати довжину пелюстки, можете в центрі кожної квітки намалювати коло, серединку квітки і тягнути пелюстки до цього кола. Якщо кінчики пелюсток у вас все одно вийшли прозорі, тоді хай трошки підсохне фарба і ще одним шаром густою фарбою намалюйте кінчики пелюсток, які заходять на зелений фон. Другу квітку малюємо так само, але вирішуйте, яка квітка буде затуляти іншу. Менше буде затуляти велику або велика меншу. Я вирішила, що в мене маленька квітка буде затуляти велику. Жовтим темним зробимо декілька мазочків по основних пелюстках. Таким чином ми показуємо тінь між пелюстками. І в тому місці, де маленька квітка затуляє велику, мазки ставимо не по всій довжині пелюстки, тільки ближче до середини великої квітки. І одразу намалюємо бокову квітку. Для зображення середини квіток всі кольори я беру з палітри, залишки зеленого, залишки жовтого, тільки додаю коричневого. І зафарбовуємо серединки. До цієї коричневої суміші додамо трошки чорного, беремо пухнастий пензлик зі щетини і торцем пензля промалюємо коло в колі. Потім ретельно пензлик промиваємо, витираємо і сумішшю коричневого з жовтим промалюємо по краю серединок.
Чистим жовтим кольором додамо світла в серединку нашої серединки і трошки ближче до країв. Небагато цяточок жовтеньких поставимо. На меншій квітці робимо так само, можна змінити пензлик на менший для зручності. На боковій квітці малюємо широку смужку коричневу, пензликом зі щетини додаємо пухнастості. Тоненьким пензликом коричневою фарбою поставимо декілька крапочок по жовтому фону біля горизонту. Покажемо, що там також є зрілі соняхи з заповненими насінням серединками. Хочу зробити пелюстки, які заходять на зелений фон, більш світлими, тому жовтий з білим змішую і жирненько наношу на кінчики пелюсточок цей світлий жовтий колір. Ну і, звичайно, треба намалювати стебло соняха. З одного боку малюємо зеленим з коричневим, а з іншого боку світлим жовтим. Ось у нас вийде світло та тінь. Беру тоненький пензлик і промалюю від серединки трошки темненьких промінчиків, покажемо тінь між пелюстками. На боковій квітці забула намалювати світленькі кінчики. І обов'язково намалювати тінь між пелюстками маленької квітки, щоб показати, що саме вона затуляє велику. На все добре!